Шановні колеги, добрий день. Сьогодні темою моєї доповіді буде візуалізація вогнепально-вибухової травми у дітей. Це наш власний досвід. Досвід, починаючи з 24 лютого. Ми весь цей час працювали і залишаємося працювати у місті Харків. <clears throat> Європейський радіологічний центр – це приватний діагностичний центр у місті Харкові. Харків, він хоч і зібраний з уламків, але незламний. Хотілося б показати декілька кейсів, тих, як один кейс, той, який відбувся до початку війни. На жаль, через помилки у вихованні та недогляд діти з тяжкою черепно-мозковою травмою були у нас на дослідженнях і у довоєнний час. Це дівчинка 8 років, а після катання на тюбінгу з тяжкою черепно-мозковою травмою. І фото з операції. Вогнепальні та вибухові поранення. Почали ми їх бачити з 2014 року. Звичайно, у 2022 році їх кількість збільшилась. Збільшилась катастрофічно. Досі залишається відкритим питання, доколи це буде тривати. Хотілося б, звичайно, щоб швидше закінчилось. Трішки статистики, саме наш досвід в діагностиці в нашому центрі з 24 лютого. Це 4 дитини 7, 8, 15 та 18 років. Деякі з них були неодноразово на обстеженні, та 24 дорослих із вогнепальними та вибуховими травмами. Хотіла трішки розказати про нашу роботу саме у цей час. Ми почали виходити майже з перших днів війни, вперше 27 лютого, потім 3 березня, а починаючи з 8 березня щодня. На жаль, з урахуванням того, що більша частина колективу евакуювалась, то працювати приходилось одній, самій. Я просто зранку приходила, вмикала томограф, без медсестер, без адміністраторів, без персоналу і робила дослідження пораненим. Декілька кейсів дорослої тяжкої вибухової травми. Це чоловік 31 року з проникаючим пораненням головного мозку, ділянками розможення паренхіми та пролабування їх у кістковий дефект. Більшість пацієнтів надходили до нас на обстеження уже після первинної хірургічної обробки, бо поступали вони у лікарню в будь-який час і спочатку проводилась первинна хірургічна обробка, а потім уже дослідження на томографі, якщо таке знадобилося.
Також видно субдуральну гематому. Також були поранення грудної клітини, паренхіматозних органів. Таких кейсів достатньо багато. Хочеться звернути увагу на поранення грудної клітини у чоловіка 52 років. Уламок начебто і розташований на рівні міжхребцевого отвору, але раньовий хід проходить саме через спинний мозок. У нього повний парапарез. Людина не ходить. І численні поранення щелепно-лицевої області, обличчя, головного мозку, скелету. Це найчастіше зустрічалось. Останній чоловік 40 років був відсканований буквально декілька днів тому, у вересні 22-го року. На жаль, досі надходять такі пацієнти з такими пораненням, з вибуховою травмою. Ми бачимо ділянки забою, це вже після хірургічної обробки, з зміщенням інтракраніально-кісткових фрагментів. Але що акцентує увагу у цьому пацієнті, це його анамнез. Він поступив декілька днів тому. Це вже не наші хлопці. Це ось повітря у паренхімі головного мозку, це просто сердечко від ВСУ. Це російський військовополонений. А тепер ближче до дітей. З 24 лютого, на жаль, діти поступали до лікарні з тяжкою вибуховою травмою. Перший кейс – це від 1 березня цього року. Хлопчик 7 років з численними забоями головного мозку і ділянками розмозження у кортикальних відділах обох лобних часток. Бачимо кісткові фрагменти на цьому рівні, а також бачимо, що кісткові фрагменти залучають сагітальний синус. На жаль, від венографії комп'ютерної нейрохірурги відмовилися. Дитина вже також була після первинної хірургічної обробки. Нейрохірурги інтраопераційно вже бачили, що пошкоджений сагітальний синус, вирішили не проводити повне обстеження дитини. Наступний кейс. Дівчинка. Дівчинка 18 років. На цих зображеннях ми бачимо ділянки геморагічних забоїв лобної та скроневої часток, а також багатоуламкові переломи основи черепа. Око втрачене. Якщо ви придивитеся, то у лівій ніжці мозку вогнище геморагічного пропитування як прояв дифузного аксонального пошкодження. Уламки передньої черепної ямки пролабували в орбіту.
з наявністю численних гематом субдуральних на рівні ушкодження і тяжким переломом кісток черепа. На оцих аксіальних МІП-зображеннях видно, наскільки сильно зламана основа черепа, тобто лінії перелому розходяться майже на всі кістки з залученням крилоподібних відростків. Наступний кейс – це дитина, дівчинка 15 років. Вона потрапила до нас уже в липні, тобто тяжкі поранення ми бачили не лише в перші місяці війни, а і зараз під час обстрілів, артобстрілів. Дівчинка була доставлена і врятував їй життя просто перехожий, який проїжджав мимо. Можливо б її не встигли доставити до лікарні, але людина, яка проїжджала мимо, доставила її в лікарню швидкої медичної допомоги у місті Харкові. Ми бачимо численні металеві уламки у м'яких тканинах, а також уламок у паренхімі правої легені. Дуже гарно видно на цих зображеннях саме раньовий канал і звідки саме було потрапляння уламка. І ще один кейс. Хлопчик 8 років. Поступив він 8 березня до лікарні. На цих зображеннях видно внутрішньошлуночковий крововилив, кров у четвертому шлуночку, також численні ділянки забоїв скроневої частки і крововилив субарахноїдальний у базальні цистерни, а саме супраселярну, асиметричний, з розповсюдженням по сільвієвій щілині ліворуч. Кров у шлуночках та супраселярно. Уламок пройшов до основи черепа і залишився чітко у порожнині атлантоаксіального суглоба переднього, серединного. На цих реконструкціях дуже гарно видно, де розташований уламок. Траєкторія раньового ходу. Саме поранення було в вилично-скроневій області. Раньовий хід зверху вниз, спереду назад, через скроневу та підскроневу ямку з розтрощенням кісток основи черепа.
Через декілька днів хлопчик погіршився. Все, що звертає на себе увагу, асиметричний крововилив в супраселярній цистерні. Також видно ділянки ішемії. Повністю випав весь басейн лівої середньої мозкової артерії. Ми пропонували нейрохірургам КТ-ангіографію ще в перший день дослідження, тому що був задітий сонний канал. Але нейрохірурги тоді відмовилися, на цей раз вони згодилися провести дослідження з урахуванням особливо того, що з'явилася ішемія. При проведенні ангіографії видно нерівномірний просвіт, нерівномірний та звужений просвіт кавернозного відділу внутрішньої сонної артерії за рахунок травматичної дисекції, а також крупну псевдоаневризму супраклиноїдного відділу. Чому я акцентую увагу саме на тому, що був асиметричний крововилив в базальні цистерни мозку та за ходом сільвової щілини? Тому що в нашому центрі є великий досвід праці з субарахноїдальними крововиливами в нейрохірургічному відділенні. І ми розуміємо, що якщо є такий субарахноїдальний крововилив, то повинно бути пошкодження десь судини, це повинна бути псевдоаневризма. Ну, на жаль, інколи ми не маємо впливу на наших нейрохірургів. Дуже гарно видно аневризму, куди вона направлена, псевдоаневризму. На наступний день стан хлопчика дуже погіршився. Його знову привезли на контроль. Ми бачимо дифузний набряк паренхіми головного мозку. Все ще видно ділянки ішемії, а також ми бачимо ознаки вклинення, тобто здавлення повне базальних цистерн, транстенторіальне вклинення, деформація ніжок мозку. В цей же день йому була зроблена декомпресійна краніотомія. На жаль, через 3-4 дні дитина померла. Щодо огляду літератури та частоти виникнення таких травм, з літератури до 2011 року описано 177 випадків травматичної дисекції інтракраніальних судин. Це не дуже часта патологія. Дані зі східних військових госпіталів, там, де проводились бойові дії, там, звичайно, ця частота дещо вища. І вони приводять свої дані в тому, що від 11 до 25% травматичного ушкодження інтракраніальних судин є взагалі при вибуховій травмі з пошкодженням черепу. І рекомендації наведені до того, що потрібно якомога раніше проводити КТ-ангіографію або інтервенційну ангіографію для того, щоб виключити ускладнення. Адже виникають ішемії у середньому в перші 15 днів, лише 37% в перший день після отримання травми.
Огляд літератури щодо того, де можна почитати про травматичні дисекції. Ну і дуже хочеться сказати, що ми сподіваємося, що наші діточки, діти Харкова, зможуть рости і розвиватись не в таких умовах, які є зараз. На жаль, все ще діти залишаються у місті. Дуже я вам дякую за увагу.